Далі в нашому ефірі йтиметься про головні виклики, які стоять перед Україною на сьогодні, про Тауруси та Атакамси, чи зможемо ми їх врешті отримати, також про можливість залучення іноземних військ, якщо таке передбачається, і, звісно ж, закон про мобілізацію. Питання або тема, що вже буквально перезріла. На зв'язку з Українським радіо секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. Пане Олексію, вітання.
Вітаю.
Передусім, почнімо, власне, з законопроєкту про мобілізацію, де понад чотири тисячі правок. Це означає, що затягується процес його доходження до етапу ухвалення. Які норми, на вашу думку, найбільш суперечливі і чи вирішить цей документ усі питання, які зараз пов'язані з мобілізацією?
Давайте е, говорити про те, що всі питання вирішити неможливо, тому що вони по життю з'являються з кожним днем, і життя – це виклик, кожного дня нам дає нові виклики наше життя. Те, що стосується закону, головна річ цього закону має полягати в тому, що він має бути про справедливість. Він має бути справедливий, він має бути для всіх зрозумілий. От. І кожна людина має знайти відповіді на ті питання, на які він на сьогоднішній день не може знайти з тих чи інших причин. Саме про це має бути цей закон. Ще раз наголошую, це закон про справедливість. Те, що стосується мобілізації, я хочу всім нам нагадати, що мобілізація у нас розпочалася двадцять четвертого лютого двадцять другого року о восьмій годині ранку, коли депутати нашого парламенту затвердили рішення Ради нацбезпеки і оборони, яке відбувалося п'ятої тридцять ранку того ж дня, от, про мобілізацію. На жоден день мобілізація в нашій країні не припинялася. Але для того, щоб зробити уточнення, для того, щоб зробити речі більш зрозумілими і справедливими порівняно з тим законом, який був до цього в цій царині, саме для цього була ініційована така ситуація Міністерством оборони. От, те, що стосується такої кількості поправок, мова йде про те, що депутати мають бажання долучитися, вони у нас відповідають за законодавчу частину нашого з вами життя, це їх право. Будемо чекати, дивитися, коли з'явиться остаточний текст цього закону. Ще раз наголошую, він має бути саме про справедливість.
На своїй сторінці у соцмережі X ви написали, що на сьогодні перед Україною стоять три виклики, головні три виклики на фронті – це ракетні удари Російської Федерації, нестача боєприпасів і поповнення резервів. Якщо взяти кожен пункт, то які практичні варіанти вирішення ось цих поставлених завдань, викликів і проблем, які з ними пов'язані?
Я хочу наголосити на тому, що ніхто з партнерів нас залишати сам на сам з Росією не буде. Ті тимчасові труднощі, які є, це тимчасова річ, вони обов'язково будуть подолані. От, ми обов'язково будемо продовжувати отримувати допомогу від наших партнерів. От, і вона буде в достатній кількості для того, щоб ми отримали перемогу. Нам треба набратися терпіння, нам треба стиснути зуби, пройти цей складний шлях, період нашого життя. Ми його обов'язково спільно пройдемо і обов'язково дочекаємося нашої перемоги, яку ми маємо спільно з вами от, робити.
Здобути і мати, але усе-таки тут є конкретні пункти, так? Нестача боєприпасів, партнери, поповнення резервів. На кого покладаємось?
Давай. Ну, дивіться, те, що стосується о, всіх цих трьох компонентів, про які я казав, нам треба покладатися перш за все на себе, і співпраця з партнерами – це дуже-дуже важлива річ. Приклад яскравий. Вчора нашу країну відвідував міністр, закордон... міністр оборони Великої Британії, головком Великої Британії. Ще були люди в делегації. Якраз саме ці питання були проговорені на зустріч з президентом нашої країни, на зустріч, яка відбулася у нас з нашими друзями. От ще раз наголошую, жодна країна от, не залишить нас сам на сам з Російською Федерацією в цій війні. Всі три питання, які ви наголошуєте, вони будуть обов'язково вирішуватись. Вони вже вирішуються зараз е, частково за рахунок того, що наш оборонно-промисловий комплекс набирає оберти. От, те, що треба було зробити в цій царині, було зроблено вчасно. Хто б там що зараз нам не розповідав. І я можу сказати, що потужності, які фактично кожного місяця додаткові ми маємо на території саме нашої країни, в потужності виробництва. І я хочу подякувати приватному бізнесу, я хочу подякувати всім представникам, які працюють в державних е, установах з цього приводу, за ту роботу, яку вони здійснюють. Її ніхто не бачить. Ця робота, яка не є публічною в силу того, вона, того, що вона є специфічною роботою. І повірте, дуже величезна робота зроблена для того, щоб ми на сьогоднішній день мали ті спроможності, які найближчим часом нам будуть допомагати на фронті нашим героїчним хлопцям і дівчатам, які боронять нашу країну.
Секретар ер ен бе у Олексій Данілов на зв'язку з Українським радіо. Пане Олексію, цікавить, звісно, всіх ситуація на фронті. Всі розуміють, не кіно, і тут не можна спрогнозувати чітко і до найменших дат або чисел. Командувач сухопутних військ Олександр Павлюк заявив, що найближчим часом Збройні сили стабілізують лінію фронту і почнуть готуватися до контрнаступальних дій. Тут питання контрнаступу, знаєте, воно вже таке доволі дражливе для суспільства. Всі, очевидно, і страх, і побоювання, і тривога за те, щоб все вдалося, щоб все, принаймні, експерти говорять, що ми зараз в обороні, щоб принаймні оборону стримати, щоб діяти правильно. Коли вдасться стабілізувати ситуацію на фронті, адже Росія зараз починає тиснути на багатьох ділянках фронту, як не дозволити їм прорвати оборону і коли можна буде говорити про наш контрнаступ?
Те, що стосується словосполучення контрнаступ, я його ніколи не вживав. Я постійно вживаю словосполучення військові дії, які складні, важкі, і ніколи на фронті не буває лег, легких днів. Це все така, знаєте, річ, яка є оманливою. На фронті завжди складно, починаючи з першого дня. Те, що стосується ситуації підготовки наших військових стратегічних завдань, вони на сьогоднішній день розробляються. Ми розуміємо, після зміни керівництва, військового керівництва, розуміємо, що відбувається заміна певних людей, які відпрацьовували, і ми їм за це щиро вдячні. Вони взяли на себе величезний тягар в той час. Зараз прийшов час певних замін, час прийшов певної передислокації тих чи інших військових на ті чи інші посади для самопосилення наших збройних сил, для посилення наших позицій. І це дуже важлива річ, періодично займатися такими речами. Я хочу сказати, що нічого сталого в житті немає. От, все відбувається в русі, і той рух, який є, я більш ніж впевнений, що обов'язково приведе нас до перемоги.
Зрозуміло, що нам би не завадило підсилення живої сили, але Сполучені Штати Америки, здається, поставили крапку в цьому питанні, наголосивши, що Україна ніколи й не просила надіслати війська, але не знаю, чи здивував, чи це логічний наслідок усіх процесів. Президент Франції Еммануель Макрон допустив можливість відправлення військ до України. Він, щоправда, аргументував або пояснив, або сказав умову, це якщо станеться прорив фронту у бік Києва або Одеси. Загалом, ось щодо перспективи відправки іноземних військ до України, наскільки це реально у часі, найближчій перспективі, чи поки ми це питання не розглядаємо так от актуально?
Мова йде про кількість. Я хочу сказати, військові інструктори, які перебували на території нашої країни, це вже представники іноземних країн, які допомагали нам навчати, це вже присутність, скажімо так, цих країн на території нашої країни. Мова йде про кількість, мова йде про які е, збройні сили буде йти ця мова. От, і я дуже вітаю те, що сказав Макрон. От, врешті-решт, Франція починає повертати собі лідерські позиції, яка вона мала свого часу в Європі, і це величезне зрушення порівняно з тим, що відбувалося раніше. Ви пам'ятаєте позицію Франції, Німеччини, те, що стосується нашого членства в НАТО, от, і багато-багато інших речей. І я вдячний, що спільними зусиллями зараз ми ламаємо всю цю парадігму, яку свого часу вибудовувала Російська Федерація. І ще раз наголошую, ті заяви, які зараз робить Макрон, вони тільки посилюють нашу позицію. Але я, крім того, хотів би звернути увагу на промову Байдена, от, яка була е, зроблена їм для е, їх парламентаріїв, для членів Сенату та Конгресу.
в якій він чітко сказав і вперше фактично назвав, хто такий Путін. Він порівняв його з Гітлером, він порівняв ситуацію, яка є на сьогоднішній день, з ситуацією, яка була в фашистській Німеччині. От, і це яскраве підтвердження того, що ніхто не дасть Путіну перемагати нашу країну, ніхто не дасть Путіну ламати кордони, які були на дев'яносто перший рік. І все те, що стосується Криму, все те, що стосується нашої тимчасово окупованої території, все буде повернуто по справедливості. Більш того, вони за це будуть нести відповідальність, вони будуть сидіти на лаві підсудних Міжнародного кримінального суду. Я в цьому більш ніж впевнений. Якщо це не буде відбуватися, тоді майте на увазі, ми не розуміємо, в якому світі ми будемо жити, то тоді це буде світ вакханалії, там, де кожен має робити те, що вважає за необхідне. Світова спільнота цього, спільнота цього не допустить. Більш того, я можу сказати, дуже неприємно для росіян річ, перш за все, цього в тому числі не буде допускати Китай, який він вважає своїм, скажімо так, от там якимось там другом або ще щось. От, насправді в Китаї зовсім інші плани, у Китаї немає великого бажання входити в якісь великі війни, от, у них інша стратегія, от, у них стратегія більш економічна, і Росія буде використовуватися, як на сьогоднішній день використовується, як васал Китаю, який забезпечує певними ресурсами е, цю країну. І всі ці е, розмови про те, що Велика Росія, Велика Росія закінчується тим, що вони звертаються до допомоги, скажімо так, автократичної Кореї і до е, терористичного Ірану для того, щоб попросити собі допомогу в боротьбі з нашою країною. От і вся Росія, все, що треба про неї знати. В них власних спроможностей немає і не буде для того, щоб вони нас перемагали. Да, буде складно, буде важко, але ще раз наголошую, перемога обов'язково буде за нами.
Таурус та Атакамси. Щодо Таурусів вже настільки активно говорять, що, здається, рано чи пізно, навіть попри позицію того ж Олафа Шольца, все одно вони будуть надані, хоча тут союзники побоюються, щоб ми не використали їх по території Росії, хоча Україна запевняє, що цього не буде. І щодо Атакамсів, це вже, звісно, Сполучені Штати Америки, група американських конгресменів від обох партій звернулася до міністра оборони США Ллойда Остіна із закликом передати Україні Атакамси. Щодо обох видів ракет, які перспективи, коли можемо їх отримати, якщо, звісно, це питання нарешті буде зрушене в позитивний бік для нас?
Питання обов'язково буде зрушене. Маєте рацію відносно позиції, те, що розповідає зараз Шольц. Шольц може лишити свою військову промисловість взагалі без замовлень. Я можу навести дуже простий приклад. Перші країни, які нам починали давати таке важке озброєння, це була Велика Британія і Франція. І ми на сьогоднішній день застосовуємо ці засоби ураження, те, що стосується безпосередньо Чорного моря, і бачимо на сьогоднішній день результати перфектні, які ми маємо в цьому, в цьому напрямку. От. І я хочу наголосити, що Швеція, яка свого часу постачала і продовжує постачати нам певні засоби ураження, вже отримає замовлення на мільярди доларів на своє озброєння, тому що воно показало безпосередньо на лінії фронту, показало безпосередньо в е, умовах не наближених до бойових, а в бойових умовах показало свою ефективність користування. Якщо Шольц хоче завалити свою промисловість, якщо Шольц хоче лишити е, бізнес е, Німеччини без замовлення, то він далі може робити вигляд, вигадувати собі якісь речі, що ми там когось будемо атакувати. Ми захищаємо свою землю і ми звільняємо тільки свою землю. У нас немає, скажімо так, от, зазихання на землю Росії, от, і ми до них не приходили. І це, ну, словосполучення обов'язок може не зовсім коректно звучить, але майте на увазі, що ми розуміємо, що ми захищаємо на сьогоднішній день Шольца, ми захищаємо на сьогоднішній день Німеччину, ми захищаємо на сьогоднішній день Європу від російської навали. І не дай Бог, якщо б ми просіли двадцять четвертого лютого двадцять другого року, як доповідали всі Шольцу і всім іншим, що у нас немає спроможності, от, то майте на увазі, їм би прийшлося воювати. І ми б тоді подивилися, які з них вояки. Ще раз наголошую, нам потрібна допомога, нам не потрібні ваші війська, дайте нам допомогу, дайте нам спроможність захищатися від російського божевільного окупанта, агресора, решту ми зробимо самі. І я більш ніж впевнений, що рано чи пізно це буде розуміти і Шольц, і все його найближче оточення, яке його відговорює від цього. Ну а те, що стосується атакамців, ще раз наголошую, давайте трошки почекаємо. Я більш ніж впевнений, що вони обов'язково будуть у нас. При е, нагоді ми будемо їм нищити російських окупантів, які вдерлися на нашу землю.
Після успішного потоплення в тимчасово окупованому Криму патрульного корабля Сергій Котов у Держдепі США заявили, що українці ще мають сюрпризи в запасі. Чи можете ви натякнути, які саме сюрпризи? Це йдеться про море чи також сушу, повітря?
Топять трош, трошки інші речі. От, те, що стосується знищення, саме так треба розуміти, знищення російської е, військової машини на Чорному морі, вона буде продовжуватися. От, завдання доволі, доволі просте. Жодна залізяка під російським прапором на території Чорного та Азовських морів не буде існувати. Ми будемо знищувати все, що буде рухатися в межах наших територіальних водах. От. Ми не допустимо, щоб вони тут були. Перше. Друга ситуація. Те, що стосується безпосередньо сюрпризів, вони обов'язково будуть, вони будуть приємними для нашої спільноти і дуже будуть неприємні для російського фюрера, для російського сучасного Гітлера, який на сьогоднішній день ще поки що сидить в Москві.
До речі, про літакопад також хочу згадати. Дуже активно падали російські літаки, і дуже добре, що, щоправда, залізяча в землю українську падає, але нічого, нам простіше його винести, ніж, скажімо, щоб воно літало над нами. Чим пояснюється ось така ефективність збиття і чи надовго ця ситуація триватиме ось саме так? Чи, можливо, вони побояться далі запускати так близько свої залізні машини?
Те, що стосується е, літакопаду, який е, в лютому місяці і був такий доволі активний, це спроможності, посилення наших спроможностей завдяки нашим партнерам. Ми не можемо про певні речі розповідати з урахуванням домовленості з нашими партнерами, але повірте, надалі вони будуть падати, і падати буде не не з меншою, скажімо так, от, е, частотою, а частотою вони обов'язково будуть всі посаджені, скажімо так, в нашу землю.
Інтенсивністю, <laughs> та.
Я казав, що ми землю не віддаємо, ми в неї тільки закопуємо. От, ми точно закопаємо всіх цих рашистів, які вдерлися на нас, і все те, що там насунулося, воно буде або в нашій землі, або в металобрухті.
Дякую вам, пане Олексію. Нагадаю слухачам Українського радіо, на зв'язку з нами був секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов.